Міст через Дністер в селі Лука побудували ще всередині вісімдесятих. Він об'єднує дві області – Івано-Франківську і Тернопільську. Спочатку на металевий каркас постелили асфальт. Таке покриття виявилося недовговічним. І незабаром асфальт поміняли на дерево. І ось уже багато років міст знову аварійний.
Дерев'яні бруски прогнили, поперечні дерев'яні бруски прогнили і не тримається верхній оцей дерев'яний настил. І аварійний стан.
Водії обурені, мовляв, залишають тут і колеса, і нерви.
Це до пори до часу їздить, поки щось не стане.
Для велосипедистів тут своєрідний тест-драйв. одинадцятирічний Андрій із задоволенням показує, як проїхати аварійним мостом на велосипеді.
Став вліво. Став. Ой, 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 вліво. Ой. О, блін.
Жителі Луки побоюються, якби міст не розсипався. Тоді вони ризикують опинитися без зв'язку із зовнішнім світом.
Куди ми маємо йти на ту сторону? Та ж ми тут відрізані від світу, ми туди не маємо коли до, до гори, а, а ми від світу відрізані.
Люди як можуть ремонтують міст, але капітально зробити це їм не під силу, адже йдеться про кілька мільйонів гривень. Торік жителі Луки навіть писали в Кабмін. Там їм пообіцяли профінансувати ремонт мосту вже в дві тисячі п'ятнадцятому. Але гроші зі столиці досі так і не прийшли. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.